Village Life.
Всім привіт! З вами VillageLife, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні ми будемо обробляти славнозвісним триходермінчиком від компанії Екобренд. Ось якраз залишається плюс-мінус тут десь в районі трьохсот грам. Пробуємо зараз використати його. Будемо обробляти. У нас доволі таки комплексний метод сьогодні буде. Це смородина, полуниця, виноград і порічки. Постараємося все це зараз пройти, обробити і будемо дивитися, що воно нам дасть. Це вже локація номер два. Ми вже знаходимося в другому місці. Ще треба буде тут примінити ось таке чудо, чудо-засіб такий от. Так що таке. Ну, приступаємо. Ну, я орієнтовно думаю, що тут плюс-мінус триста грам ще залишилося. Можливо, двісті п'ятдесят. Можливо, триста двадцять може бути, плюс-мінус. Тут відро тут десять літрів. Зараз замішуємо, заливаємо. Цей ручний вже у нас пульверизатор. І приступаємо до обробки. Все, дивіться, насолоджуйтеся. Пишіть коментарі свої, побажання, лайки. Подивлюся, наскільки десяти літрів вистачить. Ми будемо все одно проходити по кущу зверху. Обробка. Тобто по вегатати-, по вегатують, вегатуючій, <laughs> вегетативній рослині, о, я на силу вимовив. Так, воно нам якраз допоможе зараз поборотися з білою сухою е, кореневою гниллю, гельмінтоспорозом, паршою, мілдію, оїдіуму винограду, кучерявості листя, е, фітофторозою, фузаріозою та іншим. Триходермін, Екобренд, Україна. Займаються хлопці. Компанія, точніше, займається екодобривами. Розробляють, дають, а ми користуємося. І раджу всім користуватися, забути вже за ці хімічні засоби.
Так, починаємо обробляти смородину. Також ним можна обробляти цибулю, петрушку, всі сільськогосподарські овочеві культури. Але в нас бак заряджений на десять літрів, тобто нам не вистачить його все обійти. Хоча попробуємо, що воно нам іще покаже. Ось це весь цей кусочок нам потрібно обійти. Все так пройшли. Єдине, що вам скажу, то це ми обов'язково, обов'язково це все діло обходимо або зранку, або ввечері, коли немає сонця прямого. Тільки буде пряме сонце, буде такі самі приколи, як в мене були перед цим з розсадою для помідор. Вони просто вигоріли. Я не знав, що таке не можна робити. Мені, мене не попереджали. У мене трошки згоріло розсади, скажімо так. Все, пройшлися, обробили. І ніяких проблем не буде. Наступ... Наступне оброблення можна буде робити через п'ятнадцять днів. Так ось.
Так, обробили ми вже ту частину. Зараз ми будемо ще цю обійдемо сторону і підемо вже на низ обробляти, тому що у нас не дуже багатько всього залишилося. Давлення падає. Давлення, тиск, давлення. Також ляп. Хтось обідеться. Все, в принципі. Ми тут пройшлися. Дали всім їсточки. Завтра ми ще сюди прийдемо, кинемо, або ж сьогодні навіть кинемо сюди підлунку перегною, заляємо водичкою, і це буде їм питательно кормова база на певний період для них. Поки що. Все, переміщаємося ми на наступну локацію. Так, ми прийшли на нову локацію. Обробляємо. Тут навіть петрушечку пройдемося, хай росте здорово. І все. Тут ось так. Ось так. Ось так. Цікава робота, коли працюєш не з ядами. Тут трошки треба з листочками жовтими щось зробити. Обробити. Тут дали їсточки. Зараз ось тут дамо по листу. Ось тут дамо. Давлення, тиск, він знову попався. Тиск падає, але нічого. Листочки у нас покрутилися були. Шарнув морозець. А мене якраз і не було в цей момент. Ось тут обробляємо.
Так, залишилося в нас ще трохи всієї суміші. Думав, що не вистачить, але вистачає. Зараз ми ще обійдемо бігом часничок і цибульку одночасно. Так що дивіться та насолоджуйтеся.
Так, обкропили ми тут вже все на цьому городі, що можна було тільки. Дали всім їсти. Ще лишається один город. Ось там на горбі, коротше. Е, триходермінчик хай допомагає. Зараз нічка буде, він собі перестоє і буде все добре. Посилання, де придбав товар, залишу в описі та в закріпленому коментарі. Переходьте, купляйте. З промокодом VillageLife вам знижка забезпечена в розмірі п'яти відсотків. Купляйте еко добрива та насолоджуйтеся екологічно чистими продуктами. Люди вам пояснять, фахівці там толкові роз'яснять, що до чого, назначать вам агронома, який буде вас курірувати по вашому городу, розказувати, що за чим, що після чого. Звертайтеся, вони допоможуть вам вирішити всі ваші питання. Все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитуйте, підписуйтесь на канал. Також переходьте на наш сайт VillageLifeBiz. Вбиваєте village тире biz, life крапка biz, вбиваєте в пошуковикове або зразу напряму пишете. До речі, посилання в описі під відео. Заходьте на наш сайт, читайте, у нас безліч, понад п'ятсот плюс статей на даний момент про сільське життя, про агрономію, про садівництво, овочівництво, про заробіток в селі, Про тваринництво, птахівництво, кури, гуси, і пішло-поїхало, тварини, там коні, голуби, корови, бики, все підряд пишемо, цікаве. Головне, що на українській мові, не читайте тих російську мову ту кляту. Дивіться наше. Підтримуйте, розвивайте. Подобався матеріал вам. Діліться в своїх соціальних мережах, особливо в Фейсбуці шарте. Кладіть вподобайки, пишіть коментарі свої, будемо відповідати вам на запитання, що вам цікаво. Все буде Україна. Всім до побачення. Здибаємося в наступних відеороликах.